Всім привіт! Мене звати Олена Ятель. Я живу в Києві, а це мій влог про в'язання та про все, що з ним пов'язано. Я дов'язала свій кардиган і хочу вам зараз його показати. А ще в мене в сусідній кімнаті чоловік працює, і я дуже сподіваюся, що ви не чуєте, як він там кричить. Ну, не кричить, а розмовляє.
Так, я хочу його зараз, цей кардиган, поміряти, показати, а потім покладу на стіл і вже ближче покажу і розкажу, як в'язала, скільки вийшло сантиметрів, скільки грам на нього пішло, ну і так далі. Ну, хоча програму я і зараз можу сказати, що він важить п'ятсот грам. Не чекала, що буде такий, ну не те, що важкий, що так багато піде пряжі на нього. Я чомусь думала, що він буде легшим. Ну, але зважила п'ятсот грам. Рукава я іноді отак буду підтягувати, іноді опускати. Це вже дивлячись від того, як мені захочеться його носити. Кардиган теплий. Полотно приємне до тіла, просто, ну, не кусюче взагалі. От від слова взагалі. Я, скажімо так, ну так, трошки виридую, коли воно кусається, або ще щось, то треба одягати довгий лонгслів, якщо кусається. Це ні, це не про це полотно. Так він на мені виглядає. От. Я минулий раз, коли показувала відео, які були з ним проблеми, там теж був довгий рукав. Ну, я наче його і вкоротила, зробила коротшим, але все одно вони, бачите, вийшли трохи задовгі. Не буду їх переробляти, хай такі залишаються. Буду ручки сюди ховати. От. Що ще? Я ще переробила спинку, тобто, коли прив'язувала планку, у мене там на спині вона так відходила дуже сильно. А от зараз, бачите, вже лягла достатньо, ну, я вважаю, що дуже добре лягла. Тобто я трошки наче підзібрала позаду петлі, і вона тепер більш-менш, ні, не більш-менш, вона просто лягла ідеально, скажімо так. Перший раз робила і петельки для гудзиків, ну, взагалі таку планку перший раз зв'язала, от, то здається, мені здається, що вийшло достатньо навіть красиво. Гудзички взяла кокосові, щоб були дуже легесенькі, щоб не відтягували планку. От. Ось так. Він на мені сидить. Ну що, зараз покажу вам його трошки ближче. Про пряжу. Я джемпер цей в'язала із пряжі Drops Soft Tweed і Brushed Alpaca Silk. Пряжу купувала цю в Україні, цю в Брюсселі, але купувала по значній знижці оцю альпаку. Та й Drops тоді, здається, цей твід Можу подивитися, ну, здається, теж тоді була якась альпака паті, що я взяла дуже по привабливій ціні. І тому е, собівартість кардигана вийшла, ну, невисока, як на мене. Вага п'ятсот грам, кольори Soft Tweed, це у нас колір нуль два і оцей темненький нуль чотири. У Brushed Alpaca Silk номер нуль один і темненький нуль чотири. Яка в мене тут щільність? Щільність я е, ну, не буду зараз при вас міряти, і так скажу, заміряла, що сім з половиною сантиметрів в мене це десять петель, і шість сантиметрів це десять рядочків. Така в мене вийшла щільність в'язання. Здається, тут все сказала. Тепер сам, про саме в'язання. Як я в'язала? В'язала я е, способом те, що ми називаємо японське плече, або європейське плече, це вже ну, хто як його називає. В Європі його японським плечем не називають, у нас називають. Тому буду поки що називати японське плече, а взагалі це зміщена лінія плеча. Тобто вона у нас іде не тут, де ми звикли, а вона зміщена трошки назад. Чому я люблю це в'язання? Бо речі, коли в'яжеш таким способом, на мені дуже добре сидять. Тепер про те, як в'язала. Набрала тридцять п'ять петель. Відділила справа і зліва по чотири петлі. І отут краєві ці петлі я в'язала подвійні, тільки для того, що мені так зручно потім набирати для кокетки петлі. Взагалі можна тут будь-яку кількість рядків відділяти, рядків, петель, так? І в'язати так, як звикли ви, вузелковим краєм чи яким там краєм, це, ну, абсолютно, мені здається, неважливо. Далі, я почала в'язати поворотними рядами, додаючи в кожному лицьовому ряді по одній петлі. Коли ви додаєте ці петлі, треба слідкувати за натяжінням нитки і куди ви повертаєте ці петлі, щоб вийшла, ну, така, скажімо, акуратна доріжка. Бо отут видно, я добре підтягувала ниточку, а тут не дуже. І там красива доріжка, а тут, ну, більш-менш <laughs> така нічого, але хотілося б, щоб вона була красивіша. В'яжу поворотними петлі, фу, поворотними рядами, додаючи по одній петлі, дов'язую двадцять шість петель з цього боку і з цього боку. І це у мене виходить плече двадцять два сантиметра. Там, ну, те ж саме, двадцять два сантиметра. Далі я прибавки зупиняю і починаю в'язати е, вниз. Рівно вниз до пройми. Як я в'язала для себе? Взагалі в'яжеться просто вниз, потім можна додати для закруглення петлі, можна не додавати, це вже ваш вибір. Мені потрібно було, щоб тут не було цього такої, ну, як валік ззаді на спині е, утворюється, так? Тому я що зробила? Я спочатку три петлі тут збавила, а потім, коли вже давала до закруглення петлі, тут п'ять петель додала для закруглення. Повторю ще раз, це я робила виключно для своєї фігури, щоб не, особливо не заморочуватись, коли ви вже додали петлі для плеча, далі можна просто в'язати рівно до пройми і там вже додати на підріз, скільки вам потрібно петель. Мені подобається фігурна пройма, тому я ж кажу, тут я три петлі через два ряди, здається, збавила, а тут в кожному лицьовому ряді я додала п'ять петель. І все. Я коли дійшла до цієї от частини, коли зв'язала цю частину, я петлі перевдягла на іншу жилку, і можна на нитку додаткову, і спинку поки що спинкою ми закінчили. Переходимо до кокетки. Це у нас лінія плеча. У нас тут було двадцять шість петель, відповідно і тут ми набираємо на кокетку двадцять шість петель. Для того, щоб ця лінія у нас була рівненька, я в кожному лицьовому ряді збавила один, два, три, чотири петлі. Просто щоб ця лінія була рівна. Якщо її тут збавляння не зробити, вона буде трохи така. Загалом нічого страшного, коли ви будете прати, його можна зафіксувати і воно буде виглядати нормально. Я так роблю і мені подобається. Тут збавляю ці чотири петлі. Після цього я ще пров'язую десь отакий відрізок приблизно сім сантиметрів. Для, то, для чого я це роблю? Не починаю ще прибавляти петлі для виріза. Тому що я хочу, щоб у мене спинка отак от не заверталася на шию, а трошки вниз наче лягала. Тому я тут пров'язую ще приблизно сім сантиметрів, нічого не додаючи.
Пров'язала сім сантиметрів і далі починаю для відділила чотири петлі. І перед цим починаю робити додавання перед цими чотирма петлями. Тобто не тут додаю, а, а тут. Починаю додавати петлі. Спочатку в кожному четвертому, здається, лицьовому, потім в кожному третьому, в кожному другому. Ну, поки я не дійшла до... Я весь час приміряла, де я хочу, щоб в мене була перший, де хотіла, щоб був перший гудзик. І тоді вже я зупинилася. Ну і плюс мені треба було, щоб е, перед відповідав кількістю петель на спинці. Добрали, до, ну, дов'язали до цього місця. Якраз і тут те ж саме я е, в'яжу петлі рівненько і на підріз теж додала, як і на спинки, п'ять петель для закруглення на рукав підрізу. Дов'язали, об'єднали по колу спинку і е, ці дві частинки кокетки, і все. Далі вже пішли в'язати вниз. Якщо вам треба ширина, мені трошки потрібна була ще ширина, хоча зараз вже думаю, що можна було цього не робити. Я додала тут іще, здається, п'ять петель. Одну зробила виворотню, це типу в мене шов такий. От. І все, почала далі в'язати по колу. По колу в'яжемо до того часу, поки нам не, ну, яка довжина нам уже підходить. Дов'язали. Далі я перейшла на спиці номер три, не робила тут ніяких збавлянь, нічого не робила, просто перейшла на менші спиці і резинкою один на один зв'язала певний відрізок, зробила закриття. Мені здається, це закриття називається ірландське. Ну, я не дуже впевнена. Воно спочатку мені сподобалось, таке було еластичне, гарне закриття, але після прання дуже сильно резинка потяглась, тому я тут, ну, воно вам не видно, а може й видно. Зараз попробую показати. Ось у мене, ой, як же це показати? О, видно, да? Ниточка, не ниточка, а резинка, дуже-дуже тонка резинка. Я тут в двох рядах її отак от протягла по колу. І в мене, ну, зафіксувала цю резинку, щоб вона далі не тяглась, не витягувалася по ширині, вона нормально тримає. От, все. Це що стосується тулуба. Далі у нас пішли рукава. Рукава я з пройми.
Теж абсолютно з кожної петлі набрала по одній петлі для е, рукава. Спочатку я набрала, зробила шістдесят петель, мені це було замало, тому я додала ще чотири петлі, тобто у мене тут по колу вийшло шістдесят чотири петлі. Для того, щоб було легше набирати, я дуже раджу поділити на рівні частини, визначити, по-перше, де у вас серединка, поділити на рівні частини, маркери поставити, тоді легше буде набирати петлі, щоб не заплутатись. Все, набрала ці петлі і, не роблячи ніяких ні збавлянь, ні убавлянь, почала в'язати полотно по кругу, по колу. Тут теж я зробила, ну, як доріжка, да? Наче це шов. Все, далі пров'язала, поміряла, пров'язала смужки, тоншу, товстішу і так далі. І закрила резиночка, і закрила голочкою цей рукавчик. Мені подобається це закриття, воно гарно виглядає, але воно не тримає резинку, з часом воно розтягнеться, тому, скоріш за все, я туди всерединку теж втягну е, цю резиночку, яка е, пружна. Тонесенька така, але вона достатньо пружна і тонка, і через те, що тонка, я зараз хвилинку покажу, яку я резинку. Ось в мене є така резинка, це якась фірма Мадера. Є точно така у Прім, і є в мене ще товстіша. Ну, товстішу я не дуже люблю, вона занадто сильно видна. А оцю, бачите, яка вона? Ви її, <laughs> навіть її помітити дуже-дуже важко. От вона тоненька, і вона мені подобається, як вона виглядає. І тримає вона дуже добре резинку. Все. З рукавами теж я закінчила і е, весь кардиган випрала. Після того, як я випрала кардиган, е, я подивилася, наскільки він витягнувся, зафіксувала тут оці, е, цю частину передню, пілочки. Не, слово не подобається. Зафіксувала ці частини і почала набирати петлі для планки. Для планки я взяла дванадцять петель, в'язала резинкою один на один з витягнутими лицьовими петлями. В'язала знизу так от по колу, приєднуючи до планки. Я цей спосіб, чесно вам скажу, не знаю, в'язала вперше. Але в мене все вийшло, мені сподобалось. Такі в мене вийшли петлі, теж, мені здається, достатньо акуратні. Гудзички вибрала кокосові, зовсім-зовсім легенькі. Такою ж ниткою їх пришила і все.
Знову потім випрала, кардиган зафіксувала блокаторами. І от такий у мене виріб. Якщо я щось не сказала або трохи було незрозуміло, як я в'язала, ви можете мені поставити питання внизу в коментарях, я постараюсь дати відповідь. Про кардиган розказала, хотіла показати, що скільки в мене ще е, залишилося пряжі від нього. Ну, достатньо багато пряжі залишилось. І дивилася канал «Калейдоскоп в'язання» з Мариною. Вона показувала, які там в неї є плани, що вона хоче зв'язати. І е, в одному із цих е, малесеньких сюжетів показала светр, який зв'язаний із залишків ниток такими смужками. Я подумала, що, можливо, теж спробую щось подібне зв'язати. У мене пряжі Drops насправді, ну, є залишки. Є ще е, букле пряжа, майже в таких же тонах, ну, трохи інших, світліших, темніших, рожевий, і ще треба буде рожевого, мабуть, ще якогось пошукати кольору. І хочу спробувати такий або светр, або жилет в смужки зв'язати. Мені ідея насправді дуже сподобалась. Це те, що з кардиганом. Так. Тепер я теж вам минулого разу розказувала, що продовжую в'язати, ну так, продовжую. Хочу закінчити шторм светр. Я вважаю, що я достатньо добре продвинулась. Чому? Тому що я те, що показувала в попередньому відео, я насправді розпустила. Це вже зараз я такий шматок зв'язала. Чому розпустила? Тому що е, я ж в'яжу за описом і взяла розмір в'язати L.
Але ви знаєте, я коли його поміряла на себе, це, ось дивіться, бачите, який широкий, це розмір М. Той був іще, ну, іще набагато ширше. Тобто там плечі десь аж закінчувались в мене, ну, дуже низько. І я подумала, що я не хочу такий занадто широкий светр. Плюс я знаю, що, ну, це полотно теж потягнеться після прання, бо це е, кашемір, бавовна, льон, ну тут складна така нитка, поєднання нитки. Вона настільки поганюча, одна із них. Вона дуже красива, але так важко в'яжеться. От, щоб ви зрозуміли, я боюся її сильно піднімати. Це оця бабінка. Е, тут тонесенькі ниточки льону, е, бавовни, бронзова нитка люрікса і ще щось, віскоза, здається, теж. Вони тоненькі-тоненькі, я підозрюю, що десь тут по три тисячі метрів вони, ця нитка скручена. В полотні вона дуже красиво виглядає, вона мені подобається, але в'язати, боже, так важко. А, і це в мене ще кашемір я додала сюди. Як виходить, мені подобається, але, скажу чесно, в'язати трошки важкувато. Тому, можливо, воно так і довго в мене в'яжеться. Ось, бачите, це ширина полотна. Тобто я, ну, не маленька, да? І все одно розмір, от в'яжу розмір М. Мені розмір М подобається більше. Трошки переживаю, щоб вистачило нитки бавовни, бо я, ну, я вже думала, що перев'язувати не буду точно. Докупити цю нитку я не можу, бо я її купувала ще два чи три е, роки тому. Якщо раптом, якщо мені не вистачить, я подумала, що манжети, горловину та внизу я зроблю виключно з кашеміру, бо його, ну, його, по-перше, і вистачить мені, і докупити я його можу, він іще є в продажу. От, щоб, ну, перев'язувати не буду сто відсотків. Боже, я тільки що трогала мікрофон, я так сподіваюся, що у вас там нічого не гриміло. <laughs> Я вже не можу переписувати, бо скоро потемніше і, ну, при лампі я взагалі не, не люблю записувати. Так, це що стосується мого в'язання надалі, все, що в мене на спицях. Ну, ясно, ще шкарпетки в'яжу. О, я, до речі, знайшла у себе пряжу, забула зовсім про неї. Колись купувала, це Опал е, серії Ван Гог. Я якось просто сиділа на сайті, передивлялася, що там пропонують, які, яка є пряжа, бо я в шкарпетковій пряжі не дуже, скажімо так, розбираюсь. І чоловік почув, як я читаю назву, каже: вау, я теж таке хочу. І насправді це я йому купила ці, цей моточок, хочу йому зв'язати такі шкарпетки.
От, по шкарпетках у мене поки що все, не буду багато їх нав'язувати, тому що я ж кажу, на вулиці тепло, в квартирі тепло, і, ну, хіба що посидіти іноді ввечері в креслі, в кріслі в цих шкарпетках. От, тому нам цього поки що вистачить. Такі в мене плани. Що буде далі, я поки що не знаю. Е, сильно все розплановувати. Я тільки знаю, що я хочу показати вам в наступному відео. Я коли дов'язала кардиган, я зрозуміла, що найулюбленіші поки що речі, які в мене є, це із пряжі Drops. Тобто я в'язала з пряжі Drops Alpaca, Brushed Alpaca Silk, з Tweed, з Air. І зараз у мене ще я почала один проєкт на спицях, оф, на спицях, з пряжі Drops Sky, але поки цей светр не дов'яжу, то й не буду починати. І мені чомусь хочеться... Хвилинку, я зараз вам покажу цю стопочку, яку я хочу вам показати наступний раз. О! Принесла. Я хочу вам показати, розказати, з чого в'язала, як в'язала. Ну, це реально мої е, найулюбленіші речі, які я ношу весь час. Єдине, що поки що багато не носила цей шарф, бо, ну, ще не було такої дуже сильно холодної зими. Там, можливо, було пару днів, але от, подивимося, може в лютому <laughs> і вдягну його. Такі мої справи. На сьогодні у мене все. Я буду рада, якщо ви будете підписуватись на канал, ставити вподобайки. Рада буду поспілкуватися з вами в коментарях. Ну і повторю ще раз, не дамо цим свинособакам зіпсувати нам і Різдво, і Новий рік. Тримаймось. До побачення. До нової зустрічі!